Пані та панове, бажаю здоров'я, з вами Ірина. Сьогодні ми робитимемо відео. І так буває часто, що я планую робити один таропрогноз, а роблю зовсім інший, бо так складаються життєві ситуації в Україні і в світі взагалом. Саме по цій причині я все-таки таро-прогноз про Україну на 2026 рік зроблю наступного разу. А цього разу ми розглянемо ситуацію по Венесуелі, по США, по ситуації на Третю світову війну. Багато кажуть тарологів, що вона можлива і що ось-ось зовсім скоро, і навіть літні місяці називають, то ми дивитимемось, мабуть, сьогодні цю тему. Перед тим, як почати свій таро розклад, я хочу побажати всім-всім-всім людям, хто мене дивиться, всім українцям щастя, здоров'я, бережіть, любіть один одного, разом до перемоги. І так, розпочинаємо ситуацію по Венесуелі. Всі ми знаємо, що Венесуела є союзником більше Росії, ніж України. Втім, можна б якби порадіти, але розуміємо ситуацію, яка відбувається у світі, що на одній половині на заході сидить один дід, на другій половині сидить другий. Одна країна велика, впливова, інша. Одна країна нападає на меншу країну, сподіваючись захопити побільше ресурсів. Інша країна робить те саме. Тобто, якби, знаєте, диктатура, мабуть, швидко переростає із демократії, як доводить практика. І так, розпочинаємо наш таро-розклад. Дивимось по Венесуелі. Те, що він розповідає, що там не було жертв, це не являється правдою. Жертви там були, і не тільки жертви серед місцевого населення. Також постраждала чи постраждають поліціянти і військові, які є захватчиками. Знову таки дивимось момент щодо опору. Не всі, далеко не всі раді в Венесуелі приходу Америки. Є там незгодні люди. Звісно, що не багато чого в нас не покажуть по телевізору, покажуть по інших каналах в інших країнах. Весь світ шокований від цієї ситуації, що на Заході і на Сході ситуація ідентична. Люди готуються на зараз уже дійсно, от Європа до Третьої світової війни, і не тільки Європа, а весь світ. Чи можлива Третя світова війна в цьому році?
Бо вже кажуть, недовго залишилося. Ну і там, і там випадають не дуже, не дуже великі карти. Не дуже великі карти. Скоріше за всього, що ситуація отака, як є на зараз, буде впливати, коливатися, будуть війни місцями отак, але ще назвати це Третьою світовою війною, це ще буде зарано. В цьому році, я маю на увазі. Хоча багато є прикмети, що в Європі, ви знаєте, і в одній країні згоріли люди, і в іншій країні згоріла церква, і ялинка, і так далі. Але все-таки, скоріш за все, що ситуація, яка відбувається зараз, вона не буде, ну, вона нагрівається на повільному вогні. Це не буде швидкий вогонь, як так думають люди багато що. Хоча підготовка йде. На наступний рік, зараз ми подивимось на наступний рік. На наступний рік, скоріш за всього, теж збиратимуться кошти великі. І там, можливо, знаєте, ще рік-два у нас є. У нас це у людей, щоб відтягти цей процес війни. Бо вона то по факту є політична Третя світова війна. Але якщо буде в усьому світі стільки воєн, вони то є, ну, не в тій кількості, як планується, тобто багато чого планується, але, скоріше за всього, не в цьому році ці відбудуться події, і, мабуть, трішки туди відтягне під конець наступного року. Оце може бути ще у нас час, що якби зміниться ситуація в ту чи в іншу сторону, хоча всі готуються. Всі готуються. Тепер дивимось по Кубі. Швиденько подивимось по Кубі, бо Трамп казав, він що хоче Кубу у нас. Куба теж не є союзником України. Втім, це ж там багато секретів у тій Кубі. І, скоріше за всього, що з Кубою, так як з Венесуелою, ну, не вийде нічого. Тут є війна, і там є і громадянські конфлікти в самій Кубі, і якби ця країна, мабуть, нічого не вийде у Трампа. Хоча секретні розробки щодо захвату Куби там дійсно існують. Дуже багато буде політичного осуду щодо Трампа. Чи добуде він свою каденцію? Я казала, що він свою каденцію, вибачте, не добуде.
А що, коли він піде, ну, скоріш за всього, що, мабуть, ще рік він точно буде. Він десь там в кінці не добуде трішки, оскільки його будуть засуджувати, його політику. Знову таки він піде по здоров'ю. Він не піде, скоріш за всього, з політичних причин, він більше як по здоров'ю піде. От у нього вже проблеми, там вже всі бачать, навіть уже лікарем не можна не бути, якщо б не бачити проблеми, які має Трамп зі здоров'ям. Ну, зі здоров'ям він то, може, і має проблеми, ну, бачите, робиться своє, тому що там, скоріш за всього, що не все вирішує, мабуть, і Трамп. І так, дивимося по Трампу вже ж, раз я взяла за цю тему. Так, є обмеження, у нього буде він в нульовому аркані, вийде він в нульовий аркан, але, скоріш за всього, що вже тут є, якби часики тікають, вже є причина йому піти, але ще він, мабуть, з рочок потримається, а може й два. Але всі чотири, мабуть, він не добуде. Я не даю ніколи 100% гарантії. Дуже великі гроші на кону зараз. Дуже великі гроші на кону в світі. Зараз правлять світом гроші. Я хочу вам побажати всім терпіння. Менше боятись, тому що життя закінчується у нас тільки одним і більше нічим іншим. Але все-таки треба берегти, жити і любити це життя. З вами була Ірина. До наступних зустрічей. Цьом-цьом па-па, побачимо. Слава Україні!